Привіт, мої друзі! На ваші кошти, які ви перекидували на наш рахуночок, ми купили декілька ось таких наборів. Ці набори включають в себе лазер, яким можна скоригувати прицільні засоби, як оптичні, так і коліматорні, а так і механічні. В складі входить в нього батарейка акумуляторна, ось така. І маємо, натискаємо на кнопку і маємо такий луч лазеру. Також у комплекті йде викрутка та набір гумових вставочок. Розраховано від калібру чотири і п'ять міліметра до п'ятдесятого калібру. Дуже зручна річ, набагато краще, ніж просто патрон холодної пристрілки. Підбираємо, який вам необхідний калібр, так, щоб щільно входило. Одягаємо насадочку гумову, беремо гвинтика, закручуємо. І ось він готовий для використання. Для того, щоб використати його в зброї, необхідно зняти всі Д Г К з нього, всі глушники, щоб були, щоб був у вас чистий голий ствол. Обережно, щоб не пошкодити гумку, вставляємо до самого кінця в канал ствола. Ось цей конус буде тримати, щоб не шаталося воно вправо-вліво. Тобто, чим більший калібр, тим далі він зайде по цьому конусу в ствол. Втискаємо. Все, готово. Як зробити пристрілку? Включаємо лазер, ставимо зброю або ж на сошки, або ж на якісь упори і виводимо на ту дистанцію, яку нам необхідно, там двадцять п'ять, п'ятдесят, сто метрів. Да? Можна, наприклад, на п'ятдесят метрів з урахуванням коригування прицілу, наприклад, да? Наскільки куля траєкторію там змінює. Вивели і потім зводимо крапку, яка буде знаходитися на мішені з тією крапкою, яку веде коліматор, або ж механічні засоби, як будуть там співпадати, і також коригуємо спеціальними приладами ті механічні засоби. Крапка виглядає ось так. Ви, напевно, бачите її.
Дуже гарно і на п'ятдесят метрів видно, ми сьогодні це все випробували. Виймаємо теж обережно, щоб не пошкодити гумку. Перевіряємо декілька пострілів, якщо то потребує, то як пристріляна ваша зброя, і на тому все. Ці пристрої потребують наші хлопці, вони просили, вони їх отримають. Маю надію, що під відео вони напишуть вам подяку за те, що ви допомогли їх купити. Вони потрібні для того, щоб при переміщенні або при зміні прицільних засобів, або при отриманні зброї ви завжди могли перевірити швиденько, в якому стані знаходяться ваші прицільні засоби, та скоригувати їх. Це дуже потрібна річ. Тож дякую вам за те, що ви допомагаєте нашим Збройним силам. До зустрічі!